Сьогодні ми в Києві, тому що сьогодні тут і e, не йдеться на карту поставлена com свобода com guerre, і безпека Європи. І сьогодні ми com бачимо табір війни. це в Москві, а тут табір миру. те, що сьогодні стоїть на карті в Україні, це наша не лише наші принципи спільні колективної безпеки, але також наше майбутнє і за. Ки цих принципів як і так і ж тих принципів, на яких базується міжнародний порядок. Це вирішальний момент у нашій здатності мобілізуватися як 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 сила забезпечення майбутнього Україні, і нам треба мобілізувати весь. Табір, цей табір миру це ми, на, на заради миру, і саме це стоїть в серці наших ініціатив, які ми відпрацьовували останніми місяцями. Останні тижні дозволили нам вибудувати те, що сьогодні ми можемо представляти як дуже важливий прогрес. Бу, була американська пропозиція щодо припинення вогню. Ми хотіли, щоб вона була доповнена більш. Більш широкою візією тривалого миру, як посилити українську армію, які повинні бути умови, і, і, і так в Джеді було погоджено е, пристати е, на ініціативу е, на припинення вогню на 30 днів. І Це погодився український президент Зеленський, і тепер пройшов певний час, е, і знову нагадаються про цю ініціативу. 30, 30 днів припинення вогню. Et, uh, і, є коаліція Охочих, які в більше 30 країв, які вимагатимуть, щоб починаючи з понеділка, 12 числа, розпочалося припинення вогню на 30 днів, без жодних умов на, на суші, на морі і в повітрі, і також з моніторингом, яким буде головне забезпечувати американці, але всі будуть брати участь і це до Волить негайно ж розпочати переговор початок переговорів щодо питання інфраструктури, щодо чутливої інфраструктури і щодо гарантій безпеки. В разі порушення цього, цього припинення вогню ми погодились, що будуть масовані санкції. Вони вже будуть зараз готуватися і координуватися між американцями та європейцями. щойно в рамках відеоконференції коаліції охочих, ми провели розмову з президентом Трампом, щоб прозвітувати йому про свою роботу, щоб підзвітувати підвести певний пів. Смок то ініціативи, яку він розпочав кілька місяців, і щоб погодити наші позиції по всіх цих пунктах додатково до припинення вогну для того, щоб готуватись до тривалого миру, ми готові eh, продумати, eh, як eh, на довготривалу перспективу підготувати фінансування для України для того і забезпечити eh, стійкі гарантії. формат модель армії. Яка б Україна могла витримати і передбачувати, і щоб, могли, des щоби des протистояти можливій атаці майбутньому? і щоб euh, також so, ми могли обміркувати розгортання сил, des сил des які ми називають «reassurance» – переструхування для забезпечення гарантій і зараз в найближчі тижні ми продовжуємо наші зусилля для того, щоб провести цей цикл зустрічей, і які розпочали в Парижі в рамках коаліції воронтерів, щоб спільно погодити всі ці позиції Ми також продовжуємо підтримувати підготовку до майбутньої реконструкції відбудови країни. Це дуже важливий проект. Дорогі Володимире, ми сьогодні всі тут для того щоб е, не лише згадати кінець другої світової, але сьогодні, 10 травня, нагадати, що ми, ми поруч з тобою і ми мобілізовані всі, всіляко. Ми Україна вже не буде наодинці ніколи, і, і ми будемо боротися за мир. І я справді сподіваюся, що цей мир вже, вже з понеділка може бути конкретизований на тих умовах, які ми сьогодні запропонували. І сьогодні ми об'єднані сполучені штати, європейці, всі наші союзники, зокрема Канада, Нова Зеландія та інші, які підтримують наші ініціативи і ініціативи коаліції. нам сьогодні разом слід будувати цей тривалий мир.